Чи знаєте ви, що іноді у світі трапляються дійсно дивні і складні речі? Я про це дізнався, коли мій тато загинув на війні.
Нещодавно померла моя сестра. Вона була маленькою, але все одно померла. Тоді я зрозуміла, що у світі трапляються нещасні випадки, стихійні лиха, війни та інші жахливі речі.
Це справді безглуздо. І що ти відчувала, коли це сталося?
Ну, спочатку я нічого не розуміла. Я знала тільки, що коли люди старіють, вони вмирають. Моя мама пояснювала мені це дуже давно, але це було щось інше. А що ти відчував?
Я взагалі не міг думати, був такий злий. Мені дуже хотілося копати і бити все підряд. Іноді я боксував подушку, а іноді допомагав біг. Також деколи ввечері я не міг заснути. Мені було сумно, і тоді я обіймався з нашим собакою Рексом. Він має таку м'яку шерсть і завжди кумедно на мене лиже. А що допомагало тобі?
Я продовжувала запитувати маму, що сталося. Я не могла це запам'ятати. Мама була сумна, коли розповідала мені про це. Але вона завжди розказувала мені все, що знала про мою сестру. Тож ми сумували разом, і я знала вже більше. Це було добре.
Можливо, вам теж знайомі такі або подібні почуття.
Ми хочемо вам сказати, що ви в цьому не самотні, і дати кілька порад, розповісти, що нам допомогло.
Найкраще поговорити з людьми, які вас розуміють, родичами, друзями, керівником гуртка. У деяких школах навіть є психологи. Це ті люди, з якими можна поговорити.
Також можна повісити спільну фотографію, притулитися до домашньої тваринки, обійняти когось, кого любиш, може навіть м'яку іграшку.
Це нормально. Іноді сумувати, іноді злитися, а іноді бути спокійним.
Деколи в житті буває просто важко, тому добре робити речі, які нам допомагають. Це дійсно може допомогти.